Бліц. Перемога збірної чи перемога лідера?
Перемога лідируючої збірної.
Тренування зранку чи ввечері?
Ввечері.
Найбільший твій біговий марафон – це скільки кілометрів?
15.
Прогулював тренування?
Ні.
Ніколи в житті.
Ніколи в житті.
Курив цигарки коли-небудь?
Ні.
Є кохана дівчина?
Немає.
Спорт. Кого б ніколи не запросив подивитися свої виступи?
Кого б ніколи не В дитинстві, напевно, батьків. <laughs> Тому що є переживання і відповідальність.
Співаєш інколи в душі?
І не тільки в душі. Найбільше в машині полюбляю.
Любиш вихвалятися нагородами?
Це не любов, це, напевно, те, що потрібно робити для того, щоб все-таки про тебе знали і ти міг принести подальшу користь.
Твій топ в карате українському чоловік і жінка?
Аніта Серьогіна і Валерій Чеботар.
Прям як Пінчук сказав. Який вік для заняття карате, початку заняття карате, ти вважаєш оптимальним? Багато прикладів, коли саме спортсмени, що починають займатися в більш пізньому віку, добиваються більших і кращих результатів, ніж ті, котрі починають з 5, 7, 8 років, адже вже приходячи, там, умовно кажучи, з 12-14 років, людина вже більш сформована, вона вже знає, чого і куди їй йти, чого вона хоче. А 8 років – це там, умовно, 8 років, да, це дитина, ну, в якої дуже багато інших зацікавленостей, телефонів, друзів і так далі.
Я вас зрозумів. Дуже гарне запитання. Мені в цьому плані пощастило, тому що я в карате з 7 років, але, можна сказати, мене включило з років 13.
Да.
Це такі були одні переломні моменти на змаганнях, коли я було влітку в дитинстві пропускав тренування, їхав.
Я ж казав, не пропускав.
Ну, я от починаю про свідомий вік своєї спортивної кар'єри. Коли в мене не було вибору, і батьки мене відправляли до бабусі з дідусем. Тобто тоді я майже 3 місяці був без тренувань, коли я приїжджав, відповідно, було важко. І на одному чемпіонаті області мені мій тренер Андрій Миколаївич Лазаренко підійшов і так поговорив зі мною по-чоловічому в 13 років. Сказав: давай, мужик, рішай, як ти хочеш, щоб до тебе відносилися, яким ти хочеш виглядати в цьому виді спорту. Тому вибирай правильний шлях. І от з того часу почалась моя спортивна кар'єра і ціль, на яку я був спрямований, досягти в карате.
Але ж проблема в тому, що саме до віку 13 років, там, до 12, більшість закінчує займатися. По двом причинам. Перша причина – нічого не виходить, інша причина ну, виграв все там на дитячому рівні, мені вже, якщо тренер не може змотивувати, мабуть.
Це дуже актуальне питання, так як я ще паралельно і треную молодших дітей.
І, знаєте, не завжди мені потрібно, щоб вони вигравали золоті медалі на кожному турнірі. Мені важливо просто бачити прогрес і те, що вони зможуть в майбутньому аналізувати і розуміти, для чого їм це робити. Тому що коли дитина, ти їй все даєш, ти робиш їй гарну форму, вона все виграє, вона потім, коли будуть труднощі, коли вона стане старшою, з'явиться серйозна конкуренція, вона не буде розуміти, що з цим робити. Тому тут є такі дуже тоненькі нюанси в підготовці спортсменів вищого гатунку.
Але ж саме в віці там 8-12 років медальки, вони ж найголовніші, особливо для батьків, до речі.
От, знаєте, я завжди люблю казати батькам, всім знайомим, медаль з міжнародного турніру, з українського турніру дитяча, вона дуже важлива дитині, батькам, дідусьові і бабусі. На жаль, дитячий спорт, він тільки це всередині сім'ї максимально ціниться, ну і відповідно тренеру. Але якщо ти хочеш дійсно зробити гарний результат, і щоб про тебе знали, і ти хочеш бути лідером в спорті, то тоді потрібно дотерпіти, зробити результат на високому рівні. А то вже зовсім інша історія.
Тобто батьки по-різному відносяться, насправді.
Так навіть одні й ті самі батьки в спорті по-різному відносяться, тому що коли я був малий, я все сказав, мам, мені треба бути там, мама мене привела, навіть не знала, що змагання були. А от у мене є молодший брат, він зараз в кадетах виступає, то там з 6 років мама на кожних змаганнях і в курсі всього.
Батьки вже ввімкнулися, вони вже є.
Так. А коли я йшов на свої перші змагання, я навіть не говорив, що то змагання, просто треба бути там, <laughs> треба заплатити стільки грошей, все. Мене відвели, потім забрали, ну тому тут така ситуація. Знаєте, відношення батьків, воно дійсно є різниця між батьками, які були колись в спорті, і які взагалі далекі від спорту. І це, коли є дитина талановита, в неї виходить або в неї є бажання, батьки можуть трошки ставати на той шлях, щоб його перешкоджувати. Тому треба як в тренерській роботі теж пояснювати, і це така вже тонкощі.
Коли важче знаходити мотивацію продовжувати? Після серії невдач чи після виграшу, ну, наприклад, у тебе є золото чемпіонату Європи, да?
Так.
Коли важче себе мотивувати, продовжувати?
Ну, в мене проблем не було ні після програшів, ні після перемог, але можу сказати, що після програшів ти більше хочеш довести, що це все-таки сталася помилка. Тому важче, я не знаю. Тут просто головне, як ти сприймаєш цей вид спорту. Ну, взагалі, як ти готуєшся, чи ти отримуєш задоволення від медалі, чи ти отримуєш задоволення від самого процесу підготовки. Я, наприклад, отримую задоволення від процесу підготовки, від свого спортивного життя, тому що я бачу різницю життя звичайних людей і спортсменів. Мені більш імпонує спортивне життя.
Тебе злий тренер чи добрий?
У мене всі вважають, що він надзвичайно злий.
Да. Да.
<laughs> Але я так не вважаю.
Чому?
Чому, на твій погляд, так мало говорять про карате в засобах масової інформації?
Ну, це висвітлення, тому що всі, наприклад, кого не запитаєш, всі знають, що таке карате. А от ми так як зараз на олімпійській базі, ми дуже гарно товаришуємо з олімпійським чемпіоном Олегом Верняєвим, і ми з ним говорили про медійність і про взагалі організацію змагань і кількість учасників на змаганнях. Тобто в них на змаганнях 100 учасників на всеукраїнських, у нас на Чернівці Open 700 учасників. Кількість, я думаю, вболівальників на таких змаганнях, вона різниця дуже сильна. Але медійність, вона трошки хромає на різницю. Ну, це все висвітлені, навіть висвітлені не тільки федерації, а я вважаю, що самі спортсмени, які займаються, вони мають більше говорити, більше бути комунікабельними і розказувати про свої досягнення, тому що це важливо.
100% про робота клубів, робота спортсменів, топових, ну, відомих спортсменів повинна бути трішки більше, ніж є у більшості спортсменів. Що потрібно змінити? Ми, в принципі, частково відповіли. Що потрібно змінити для того, щоб карате в Україні стало масовим не лише серед спортсменів, бо воно насправді дуже масове, серед, особливо зараз серед дітей, а й серед звичайних вболівальників, не батьків спортсменів і не серед спортсменів.
Я думаю, безпосередньо перед якимось всеукраїнським турніром бажано було б провести за місяць рекламну кампанію по самій рекламі поєдинків. Я думаю, багато би хто захотів прийти, тому що не так багато проводиться заходів і змагань з бойових мистецтв на українській арені зараз. Всі приходять болівати на футбол, на баскетбол, на командні види спорту. Я знаю, приходять багато болівальників. Якщо це прорекламувати так, що це чи не єдиний вид спорту з бойових мистецтв, який можна прийти і глянути і отримати задоволення, адреналін, я думаю, багато людей би погодились.
Найважливіша твоя нагорода?
Найважливіша нагорода – це, напевно, <laughs> медаль чемпіонату України, перша золота медаль. Ну і перша медаль в моїй таблиці змагань з національного.
В якому віці це було?
Це було в 15 років.
А, тобто досить рано.
Ну от ви мене питали, чи я пропускав тренування, коли я перший раз, до речі, в мене перший виїзний турнір був, це чемпіонат України. Я зразу з свого міста Чернівці поїхав в Чорноморськ на чемпіонат України, я там програв. Після того я сказав, що ні, ну, мені це не подобається. Цілий рік мені потрібно тренуватися, не пропускати жодного тренування. От не знаю, чи в дорослому віці в мене так би вийшло зараз, але в дитинстві в 15 років я отак запилився і до наступного чемпіонату України в Києві Я підготувався, підійшов, саме головне в голові ментально, фізично, не пропустив тренування, але мені вдалося. Знаєте, це такий рідкий випадок, коли ти запланував, і воно через рік в тебе все склалося, як на картинці, як в тебе в самому найкращому сні. От у мене так сталося, і от саме це мені дало віру в майбутнє, що головне, давайте так, твої амбіції, не твої можливості, а головне твої амбіції, які ти ставиш перед собою.
Запитання від підписників Karate Project. Від дітей в більшості. Скільки у вас тренувань з карате та фізпідготовки на тиждень?
12 тренувань на тиждень.
На тиждень. Як правильно налаштовуєте себе на перший бій на турнірі? Як правильно себе налаштовуєте?
Немає такого чіткого в мене плану, тому що кожні змагання, вони різні, і ти себе підводиш, ти можеш в голові себе підвести по якихось шаблонах, але не завжди воно може скластися. І тобі навпаки це може нашкодити, коли в тебе щось іде не по плану. Тому тут треба просто відпустити голову, розслабитися і знати, що весь процес, вся підготовка, всі налаштування були на татамі до змагань.
Зараз так тоді запитання. Є каратисти, які перед змаганнями дивляться сітку, а є, які не дивляться, ви не дивляться.
Не дивлюсь. Скажу коротко. Якщо ти їдеш на змагання, ти їдеш за результатом. Якщо ти їдеш за результатом, значить ти маєш здобути перше місце, тобі не важливо, з ким ти б'єшся. Тому яка різниця, хто в тебе буде в першому поєдинку, в другому, в третьому, якщо ти їдеш туди за золотою медаллю. Тому <laughs> все одно треба перемагати всіх.
Як Лобановський казав, не дивіться на суперника, не дивіться на суддів, да, дивіться на свою гру.
Так.
Останнє запитання від Галини Мельник, те саме, що я задавав. Які найбільші виклики ви зустрічали під час тренувань або змагань?
Ну, найбільші виклики – це, напевно, коли йде боротьба з самим собою. От саме про ті моменти, коли тобі треба налаштуватися на змагання, але в тебе щось іде не за планом. Тому найголовніший суперник – це ти сам. Якщо ти перемагаєш себе всередині і не даєш слабинку там, де дають інші, тоді в тебе все буде класно.
Все. Добре, дякую вам. Дякую, що ви приділили час.
Дякую вам.
Все. О, Валерій, до вас одне запитання. Я скажу, не скажу від кого поки, а потім скажу. Дай мікрофон. Згадав.